Вітаю, шановні колеги та громадськість. Сьогодні, шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, дорадча група експертів у повному складі зібралась для проведення співбесіди з кандидатом на посаду судді Конституційного суду Салюком Петром Івановичем. Під час співбесіди присутні всі члени дорадчої групи експертів. Секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, члени дорадчої групи експертів пан Алеш Залер, пан Василь Шакун, пан Ярослав Романюк та я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко. На засіданні також присутні чотири заступника членів дорадчої групи експертів: пан Томас Гріфіт, пан Річард Барретт, пан Віталій Махінчук, пан Володимир Кузьменко. Зазначу, що ми працюємо в укритті, тому у разі оголошення повітряної тривоги співбесіду буде продовжено. Нагадую, що ведеться запис співбесіди та її трансляція наживо на ресурсах дорадчої групи експертів та сайті Конституційного суду України. Звертаю увагу членів дорадчої групи експертів та кандидата на обмеження використання сенситивних даних та інформації з обмеженим доступом в прямому ефірі. В разі потреби обговорити ці питання дорадча група експертів обмежує пряму трансляцію на цей час. Ми готові розпочати, тому я передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор для представлення кандидата та нагадування регламенту проведення співбесіди. Пані Морін, прошу.
Thank you. Thank you. Um,
Вітаю, шановні колеги, а також громадськість, які спостерігають за цією співбесідою. співбесідою. Як уже повідомила пані голова Васильченко, дорадча група експертів проведе співбесіду з кандидатом Петром Салюк, і дана співбесіда є частиною етапу оцінювання кандидатів в рамках встановлення їхньої відповідальності, критерій, відповідності критеріїв високих моральних якостей. Дана співбесіда буде тривати біля однієї години, якнайбільше, і час. Ми просимо всіх кандидатів бути лаконічними та відповідати на питання.
I would also like to note that while reviewing
Також я хотіла би зазначити, що під час опрацювання матеріалів про кандидата дорадча група експертів надсилала запитання для надання письмових пояснень. Отже, у кандидата була можливість підготувати та надати відповіді. Отже, дозвольте мені коротко представити кандидата. Пан Петро Іванович Салюк є суддею Хмельницького окружного адміністративного суду. Також кандидат виконував бойові завдання в зоні антитерористичної операції на території Донецької та Луганської області у дві тисячі п'ятнадцятому році. Також брав участь в бойових діях у дві тисячі двадцять другому році, за що був нагороджений, нагороджений державними та відомчими відзнаками. З третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року кандидат працює за сумісництвом як виконуючий обов'язки доцента кафедри конституційного, адміністративного та фінансового права Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юзькова. Крім того, він же брав участь в конкурсі на посаду суддів Конституційного суду України і проходив співбесіду, співбесіду з дорадчою групою експертів. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року дорадча група експертів вирішила, що кандидат відповідає критерію високих моральних якостей для посади судді Конституційного суду України. Але оскільки один кандидат отримав оцінку «відповідає» стосовно показника високих моральних якостей, конкурс було припинено в зв'язку з недостатньою кількістю кандидатів для провадження конкурсного відбору на ці посади. Тепер я попрошу нашого кандидата, можливо, він хотів би щось додати до його представлення, яке я щойно зробила. Можливо, ви хотіли би щось висловити, і у вас для цього є до трьох хвилин.
Березня, здається, з березня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року вже є доцентом кафедри, обраний е, науковою радою. Тобто я вже зараз е, повноцінний доцент, викладаю, е, читаю лекції, проводжу семінари. Все, дякую.
Thank you. Uh, we will now proceed with, uh, the questions, and I believe that we will start with, um, uh, Mister Romanuk.
Тепер будемо переходити до запитань і будемо починати з пана Романюк.
Групи експертів привернуло низка обставин, на які ви надали розлогі пояснення, коментарі, і ми зараз не маємо наміру повертатися знову ж таки до дослідження тих самих обставин, які вже були нами досліджені і знайшли відповідну оцінку в рішенні дорадчої групи експертів. Але разом з тим хотілося б дещо з'ясувати. А саме, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, ви споруджуєте житловий будинок. Скажіть, будь ласка, в якому стані зараз перебуває цей житловий будинок? Завершено його спорудження? Ви поселилися з сім'єю, проживаєте в ньому?
Дякую за запитання. Це не є житловий будинок, це є як дачний будинок. Е, Я там не проживаю постійно. Він знаходиться сімдесят кілометрів від міста Хмельницького, тобто де я постійно мешкаю, де в мене є квартира.
Він завершений будівництвом, він придатний для проживання?
І е, дивіться, для проживання, да, ми приїжджаємо там і можемо проводити там вихідні. На даний випадок в, в експлуатацію він ще не зданий. Тобто я допрацьовую його, я думаю, в найближчий час я його здам в експлуатацію.
От тому, власне, і виникає запитання, тому що, ну, ви ж, напевно, обізнані з такою практикою, яка існує в Україні, що громадяни споруджують будинок, завершують його будівництвом, але юридично в експлуатацію не здають, аби не сплачувати податки.
Е, так, ні, дивіться, цей будинок під, не підпадає під, деклару...
Це не той випадок?
під оподаткування, там по тим міркам, які я на початку робив, сто двадцять чимось квадратів, а в реальності там сто п'ятнадцять квадратів.
Це якраз та межа, яка не оподатковується.
Да, воно не підпадає, ні. Там, і крім цього, хочу звернути увагу, що там жилої площі лише тільки шістдесят чимось квадратних метрів, там тераса. Вона не входить в межі будинку, тобто то тераса, ну, як в дачному будинку, е, оглядова така тераса.
Оподатковуються ті об'єкти нерухомості, які перевищують сто двадцять квадратних метрів.
сто, так, населено, е, да, житлові будинки в населеному пункті сто двадцять.
Це не ваш випадок, зрозуміло. Петро Івановичу, ще одне запитання. Ознайомившись з вашим мотиваційним листом, кинулося в очі те, що ви зацитували українського філософа Григорія Сковороду. «Маєш право вимагати від світу справедливості лише тоді, коли сам твориш її, цю справедливість». Чому ви вдалися до такої цитати? Чи правильно розуміти, що цим принципом справедливості ви керуєтеся і під час ухвалення судових рішень, намагаючись постановляти не лише формально законні рішення, а справедливі за своєю суттю, які до того ж ґрунтуються на нормах права?
Так, чудове питання, я вам скажу. Я сподіваюся, що це буде, буде питання. Я не зря це, е, ці слова вставив. Я самокритична особа. Я досліджую всі свої рішення. Я, можна сказати, вболіваю за кожне своє рішення.
Е, Якщо ви досліджували, я знаю, що досліджували багато моїх рішень, в мене є дуже багато рішень, які є, стали за основу практики, е, за основу в, в деяких рішеннях. І я і теж вам це писав всіх на запити, що я е, за п'ять років не допустив жодних процес- порушення жодних процесуальних справ, е, строків по справам. Я переживаю за кожне своє рішення. Ви можете мене спитатися за кожне рішення, яке я можу пояснити. Тобто в мене нема таких рішень, за які я не помню, я не знаю, там, чи я, ну, я за кожне своє рішення відповідаю, бо я його пропускаю через себе.
Тобто ви і надалі маєте намір керуватися таким принципом в своїй роботі, в разі, якщо будете призначені на посаду судді Конституційного суду?
Тільки цим. Так. Дивіться, ще в мене такі вислов я. Всегда, завжди треба ставити себе на місце позивача і відповідача. Щоб ти міг почувствувати, що вони від тебе хочуть, і як вони будуть реагувати, які будуть наслідки. Так само і в своєму майбутньому, якщо так мені е, складеться, я стану суддєю Конституційного, я так само буду пропускати і все дивитися з різних ракурсів. Не тільки з ракурсу е, закону, як знаєте, закон суровий, але він закон, а є ще е, як е, життя. Тобто треба виходити з будь-якої сторони, а не тільки з сухого закону.
Зрозуміло, добре, дякую. У мене інших запитань немає.
Шановні колеги, чи є запитання до кандидата? Пані Морін, у вас мікрофон вимкнутий. Пані Морін, є у вас запитання чи ні?
I'm sorry, I'm sorry. Um, apparently there are no other questions uh, to be asked uh, by our other members of the
Вибачте, будь ласка, в мене немає інших питань від інших членів дорадчої групи експертів. Я хотіла би підтвердити нашому заявнику, що, як ми розуміємо з ваших відповідей, що ви нам надали під час попередніх співбесід, ви підтверджуєте всі ці відповіді, вони є точними, так?
Шановні колеги, у вас є можливість виступити з заявою до п'яти хвилин.
Дякую. Ну, хочу всіх привітати сьогоднішніми святами з Днем Святого Миколая. Я вважаю, я думаю так, що більшість українців забажала одне тільки бажання миру нам, перемоги. Але при цьому мир, перемогу нам може принести тільки З С У. І також всіх причетних вітаю з З С У, День Збройних сил України. Так як тільки вони нам принесуть перемогу. Дякую вам за те, що минулого разу підтримали мене, визнали мене доброчесним. Для мене це дуже велике натхнення до майбутніх, до майбутнього в роботі. Отримати від вас такий позитивний висновок – це багато чого стоїть. Дякую вам.
Петро Івановичу, дякуємо вам за ваші відповіді на запитання дорадчої групи експертів. Шановні колеги та громадськість, на цьому співбесіда дорадчої групи експертів з кандидатом на посаду судді Конституційного суду України Салюком Петром Івановичем оголошується завершеною.